Працівник прийнятий на півставки на основну посаду. Чи можна надати йому сумісництво за іншою посадою на півставки? Ми не приймаємо працівників на півставки, бо умовами трудового договору є робота в умовах робочого часу на певній посаді. Поняття частини ставки є поняттям господарника, що формує штатний розпис в залежності від ряду умов. Тобто 0,5 ставки – зручна термінологія при плануванні штатної чисельності, що є за сумісництвом. Адже штатна чисельність за основним місцем роботи не залежить від кількості, а від пропорційності ставки в залежності від неповного робочого часу. Інакше кажучи, коли ви пишете, що у вас працівник прийнятий на посаду за основним місцем роботи на 0,5 ставки, то, інакше кажучи, правильною мовою, він прийнятий на неповний робочий час тривалістю 4 години на день, де в заяві працівника вказано, з якої по яку він працює. Прошу прийняти за основним місцем роботи на посаду таку-то з роботою неповний робочий день з понеділка по п'ятницю з 10:00 до 14:00. Ось так буде правильно написано в заяві. В штатному розписі на такого працівника за основною посадою буде стояти одиниця, адже згідно інструкції про чисельність працівників, інструкція, що затверджена наказом Держкомстат 286, неповний робочий час не впливає на повноту одиниці, штатної одиниці, штатної чисельності. Да? Тому наявність неповного робочого часу за основною посадою в штатному розписі дорівнює повну штатну одиницю. Да? Далі, тобто повну ставку. Оплата праці таким працівникам здійснюється за фактично відпрацьований час. Просто в вашому випадку, коли ви розумієте, що він тут працює 4 години, в вашому випадку це таке, знаєте, звужене сприйняття, що він працює на півставки. Це звичка, да? Так це розумієте, це дуже поширена звичка, ось, але в кадровому діловодстві і в правилах внутрішнього трудового розпорядку, і в трудовому законодавстві ми використовуємо з вами саме ось такі поняття, як неповний робочий час, відповідно стаття 56, стаття 102 прим. 1 Кодексу законів про працю, стаття 115 Кодексу законів про працю, в яких всіх однаково написано: оплата праці здійснюється за фактично відпрацьований час, а не від пропорції ставки.
Тому, маючи зайняту посаду за основним трудовим договором, за основним місцем роботи, да, в режимі неповного робочого часу, працівник може бути працевлаштований як внутрішній сумісник до нашого підприємства на іншу посаду з режимом роботи неповного робочого часу, ті ж самі 4 години.